Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Ізраїльські військові нещодавно звинуватили ХАМАС в атаці на війська і зробили удар у відповідь, але у свою чергу хамасівці заперечують і говорять про те, що вони не порушували режим припинення вогню. Насправді, коли ця новина з'явилася, в момент здалося, що в принципі перемир'я порушено і що почнеться все знову, але поки що можна сказати, що є невеликий оптимізм, що воно буде продовжуватися і начебто заручників і далі будуть віддавати. Тож план Трампа поки що видається більш стійким, ніж попередній, хоча знову є питання, а що робити далі, коли перша частина буде завершена щодо якраз обміну заручниками та палестинцями, і як далі будуть вирішувати проблему, а саме контролю сектору Газа. Видання Financial Times пише про те, що на зустрічі Трампа та Зеленського 17 жовтня Трамп наполягав на тому, щоб Зеленський прийняв якраз умови Путіна і таким чином здав Донбас. Інакше він вважає, що Путін зможе роздавити Україну і що будуть фатальні наслідки. Джерела також пишуть про те, що Трамп просто відкинув карти лінії фронту, повторював наративи російської пропаганди, ну і знову ж таки наполягав на віддачі усього Донбасу, на чому Путін раніше ще наполягав. Вочевидь, знову став не нашим слоном і продовжує тиснути на Зеленського, тим не менше не дає ніяких гарантій, що Путін на цьому зупиниться. Якщо навіть припустити, що українська влада на це піде, то а що буде далі? Чому Путін взагалі має зупинятися? Навпаки, здається, що подальший тиск – це подалі логічна дія, яку Путін і далі буде робити, і його знову ніхто не зможе зупинити, ну як і зараз ніхто його не може зупинити. Тому загалом Україна опинилася у дуже складному становищі, і який варіант не обирає, все одно буде песимістичний результат. Але ось трішки пізніше Трамп спростував цю інформацію, заявивши про те, що нічого від Зеленського не вимагав, не вимагав виводу військ Донбасу і взагалі говорить про те, що він підтримує концепцію просто заморозки війни на лінії фронту, яка наразі існує. Головне, щоб вона ось якось завершилась, і в принципі Зеленський до цього також підтримував цю концепцію. Так що публічно була ось така відповідь, чи то Трамп щось не договорює, чи в нього настрій постійно змінюється і постійно змінюється вектор його поведінки. В принципі, і справді Трампа дії досить складно передбачати. А ось ще РБК Україна взяла коментарі у самого Зеленського щодо цього. Зеленський заявив про те, що Донбас він не збирається здавати і що не буде йти на ультиматум Путіна. Ну і взагалі говорить про те, що позиція Росії не змінилася і Росія вимагає того самого, що вимагала і раніше. Ну і також була в котрий раз позначена кінцева позиція Зеленського, що заморозка – це типу окей, а ось віддача Донбасу то такого ніколи не буде. Знову ж таки, це ризиковано як і з точки зору збереження держави, так і з точки зору політичного майбутнього. Віддача Донбасу – це політичне самогубство, і це, я думаю, Зеленський розуміє. Також Зеленський заявив про те, що він припускає, що Сполучені Штати сприймають пропозиції Росії як обіцянки повернути частину територій Україні, тоді як насправді Росія буде просуватися тільки далі. Тут постійно спостерігаються якісь розбіжності щодо позиції Росії щодо Запорізької і Херсонської областей. У деяких виданнях писали про те, що начебто Путін може їх віддати, десь говорили про те, що буде заморожування, ну а так у реальності і справді Путін може там далі просуватися. Більше того, ці території записані до Конституції Росії. Путін, до речі, не обіцяє, що їх випише із Конституції, навіть таку ремарку не робить, тому це буде приводом для продовження війни чи для її відновлення через деякий час, що ось якби території начебто наші окуповані, давайте нове СВО. Ну і взагалі, враховуючи, що Путін легіст, то такий привід для нього буде досить важливим, і він його залишає для майбутньої агресії. Трамп нещодавно заявив, що не вірить у перемогу України, хоча місяцем тому говорив про те, що вірить, що Україна може відвоювати свої землі. Наразі він скоригував свою позицію і заявив про те, що в принципі це можливо, але мало ймовірно, тому в принципі він якби і не вірить у перемогу України. Загалом риторика Трампа вкотре розгортається на 180 градусів і взагалі навіть не знаю, скільки разів так було. Видання «Політика» пише про те, що в Євросоюзі розглядають можливість прийому нових країн-членів без надання їм права вето у перший час. Так пишуть про те, що це може прискорити інтеграцію Україні, Молдові, Чорногорії та іншим, щоб отримати доступ до європейських переваг, не чекаючих усіх реформ в ЄС. Трішки виходить така інтеграція без інтеграції, хоча, в принципі, слід зауважити, що у Євросоюзі був такий досвід. Насправді, коли вступали країни у Євросоюз, вони не мали усіх переваг перший час. Так було там і з румунами, і з поляками. Вони навіть перший час не могли працювати за кордоном нормально, все одно треба було збирати документи. Ну і спочатку були обмеження щодо експорту, я думаю, що для України також будуть. Тому, в принципі, це може прискорити деякі процеси. Хоча думаю, що до кінця війни, напевно, не слід сподіватися, що Україна кудись, в принципі, може інтегруватись. Трамп відреагував на акції протесту, які нещодавно були по всій Америці, і опублікував ось таке відео.
Так, він летить на літаку і скидає фекалії на протестуючих. Ось такий рівень дискусії наразі у Сполучених Штатах. А що ви думали? Видання Bloomberg пише про те, що Сполучені Штати повідомили Євросоюз, що вони не будуть приймати участь у проєкті щодо конфіскації російських активів. Так, пишуть про те, що це може дестабілізувати ринки, і тому Сполучені Штати на це не готові. Принаймні наразі, як зауважує видання, що в принципі можливість, напевно, для цього буде відкрита, але зараз Сполучені Штати не хочуть підтримувати дану ініціативу. У самому ж Євросоюзі тривалий час вже обговорюється конфіскація російських активів, хоча і там є питання, а чи буде це взагалі реалізовано. Щодо позиції Сполучених Штатів, то доволі дивно, тому що Сполучені Штати з одного боку постійно пушать Євросоюз, що вони там мало роблять, але коли треба якісь дії зі сторони Сполучених Штатів, то Сполучені Штати самі зливаються. Видання Washington Post пише про те, що Трамп під час перемовин із Зеленським постійно йому скаржився, що йому не дали Нобелівську премію миру, говорив про те, що комітет там якийсь недолугий і що взагалі він повинен отримати цю премію. Ну і справді ми раніше чули від Трампа у публічному просторі, що він хоче отримати Нобелівку, але йому її не дали, в принципі, напевно, було очікувано. З іншого боку, її надали якійсь там венесуельській опозиціонерці. Не знаю, наскільки вона на це, в принципі, і справді заслуговує. Теж під великим питанням, але ця премія була завжди досить дивною і досить сильно вже ж політизованою. В Болгарії нещодавно заявили про те, що готові пропустити літак Путіна, коли той буде летіти до Будапешту, і що цьому немає великої проблеми, що вони виступають за перемовини і так далі, і так далі. Ну, ця, до речі, тема обговорюється постійно, як же Путін буде летіти. Там навіть деякі маршрути показали, як може летіти, якраз через деякі нейтральні країни, типу Сербії та Боснії. Але наразі поки що невідомо, як це буде відбуватися. В принципі, я думаю, що країни Євросоюзу будуть надавати дозвіл, але питання у тому, що у Путіна параноя і що він буде все ж таки боятися, щоб його літак там не збила якась система ППО. Єдине, що зрозуміло, що через Балтію та Польщу він вже ж не полетить. Більше того, поляки вже заявили про те, що вони не гарантують, що не посадять літак Путіна і що таким чином його не заарештують. Лідер республіканської більшості у Сенаті нещодавно заявив про те, що законопроект про впровадження нових жорстких санкцій проти Росії було відкладено на прохання Білого дому і треба дочекатися нової зустрічі Путіна та Трампа. Ось постійно відкладається ця історія вже в котрий раз, хоча Трамп і до цього погрожував, ще до Аляски погрожував, що введе санкції. Потім Аляска вже минула, нічого не було досягнуто, але санкції додаткові так і не були введені. Наразі те ж саме відбувається, чекають перемовин, і навіть якщо нічого не досягнуть, напевно, і санкції також не введуть.
Доволі дивна позиція, але ось ці постійні погрози, вони вже ні на що не впливають, на них ніхто не реагує. Напевно, у Кремлі також це розуміють. Ще видання CNN пишуть про те, що зустріч Рубіо та Лаврова, що мала відбутися цього тижня, відклалася з невідомих причин, але видання, посилаючись на свої джерела, пишуть про те, що в принципі їм нема про що говорити, що позиція Росії не змінюється, Рубіо це розуміє і що ніякі компроміси, в принципі, вони не зможуть дійти. Єдине, що нова зустріч може вже відбутися на цьому тижні. Ну і ще й великою новиною у Європі стало пограбування Лувру. Це відбулося у 9:30 за місцевим часом, тобто у день фактично, і якимось чином викрали досить цінні експонати, які коштують доволі багато, там мільйони доларів. Один, до речі, з експонатів був знайдений трішки пізніше пошкоджений, напевно, під час крадіжки вони його втратили чи поламали і вирішили викинути. Макрон же обіцяє знайти вкрадене і покарати винних. Ну, в принципі, а що він може ще обіцяти, але питання захисту Лувру знову під питанням. Наразі є доволі багато технологій, але все одно його якимось чином пограбували прямо у день. В історії, в принципі, були такі прецеденти, і у Луврі, а вже ж, доволі багато цінних експонатів, які люди можуть вкрасти, а потім продати за мільйони доларів.
До світання.